Друзі, всім привіт! Я вітаю вас у своєму влозі. Сьогодні ми знаходимося в національному парку. Це найбільший ліс в Баварії. Тут зараз проходить Weihnachtsmarkt, перекладається як різдвяний ярмарок. На цій території знаходиться гірськолижний курорт. Тут люди приїжджають і на лижах кататися. Неподалік від цього місця є найбільша гора саме Баварії, федеральної землі Баварія в Німеччині. Зараз ми знаходимося на висоті 1000 метрів і будемо гуляти по лісу. Познімаємо вам трошки, покажемо сам ліс, саму природу. 20 кілометрів звідси з іншої сторони вже знаходиться Чехія, там також є цей гірськолижний курорт. І говорять, що ціни там набагато дешевші, ніж в Німеччині. Я залишу вам, пропишу все, як називається це місце, гора, тому що я думаю, що я його не вимовлю правильно, тому залишу вам все. Ну, а ми пішли гуляти.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick. Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go up on the housetop? Click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick.
Зараз ми піднялись до оглядового майданчика. Якщо піднятися туди на самий верх, можна дуже гарно роздивитися весь парк. Зараз, на жаль, дуже туманно і мало що видно, але, в принципі, на невелику відстань все-таки можна роздивитися. І коли тут гарна погода, то з цього майданчику можна побачити навіть Чехію.
Ми піднялися на самий верх. Тут, якщо чесно, дуже сильно шатає. Сама конструкція виглядає доволі міцною і надійною, але багато людей дуже шатає. Але вид дуже красивий. Взагалі ця платформа сама, цей майданчик знаходиться на тій самій висоті. Якщо порівняти його з Бурдж-Халіф в Дубаї, висота від землі однакова. Тому для порівняння вам. Ну, дуже красиво, дуже класно, холодно, правда, трохи, але супер.
Ну і сказати по правді, це місце дуже красиве, його дійсно варто відвідати. Чарівний та величний ліс, особливо коли він засніжений, виглядає дуже зачаровуюче. Різдвяна ярмарка додає своєї атмосфери, скрізь вогники, вогнища просто неба, біля яких можна погрітись, аромати глінтвейну, смажених горішків в цукрі, ну і щоб не забували, що ми в Німеччині, звісно, аромат смажених ковбасок. Ми були на вихідних, тому людей було дуже багато, але це не заважало насолоджуватись красою навколо. Але і без ярмарки це місце по-справжньому чарівне. Дуже раджу вам його відвідати. Ну і тут ми з вами перемістилися на мою кухню для того, щоб приготувати смачні та ароматні булочки, які називаються сінабони. Починаю я з того, що готую опару на булочки. Для цього я підігріла трішки молоко, додаю туди дріжджі, цукор і трішки муки. Все перемішую і залишаю в теплому місці на 15 хвилин. Я залишу вам в описі під відео точну рецептуру цих булочок. Скажу лише одне, що я брала на дві порції, тобто в мене всього вдвічі більше, а вам залишу в оригінальний рецепт, ви вже будете самі дивитися, скільки вам потрібно. На одну порцію виходить десь таких 6 чималих булочок. Далі я змішую всі сухі інгредієнти, це в мене мука, цукор та трішки солі. Тим часом я розтопила вершкове масло в мікрохвильовці і буду зараз додавати до сухих інгредієнтів свою опару та вершкове масло. Зробила ось таку лунку в муці, додаю спершу яйця, потім виливаю опару і вершкове масло. Замішую тісто спочатку в самій мисці своїй, так, коли воно вже трішки все об'єднається і почне відлипати, потроху відставати від рук, я переношу його на стіл і вже вимішую на столі.
Я присипала стіл мукою і буду на ньому вимішувати далі тісто. Не потрібно додавати на цьому етапі багато муки, тоді ви заб'єте своє тісто і булочки не піднімляться, не будуть такими пухкими і смачними. Це тісто буде трішки липким, воно буде прилипати до рук, але не бійтеся цього, якщо його гарно вимісити, воно не буде сильно приставати, воно має бути таким еластичним, трішки липким. Далі я перекладаю його в миску, змащену вершковим маслом, і залишаю в теплому місці на 1,5-2 години. А тим часом готую начинку для наших булочок, змішую цукор, корицю, і я додала трішки коричневого цукру, в рецепту його нема, це не обов'язково, в мене просто було недостатньо кориці, тому я додала трішки коричневого цукру, він додав такий карамельний присмак. Перемішую все гарно і цим я буду посипати наші булочки. І коли моє тісто гарно підійшло, я починаю виробляти самі булочки. Моє тісто підходило десь 1,5 годинки в теплому місці. Дивіться самі, можливо, у вас і за годину воно гарно підніметься, можливо, йому потрібно буде 2 години. Я перекладаю його на стіл і ще трішки вимішую. Недовго, але так трішки підмішую. Також своє тісто я розділила на дві частини, так як я зробила на дві порції, в мене було його багато, тому я на два противня. Спочатку працюю з однією частиною, також трішки його вимісила, і потім буду розкатувати прямокутник товщиною в пів сантиметра. У мене глазомір на такі речі не працює, тому я прям брала лінійку і міряла. Потім ми беремо м'яке масло і розмазуємо весь свій прямокутник. У мене масло було трішки твердуватим, тому мазалося важко, можете навіть рукою його розмазувати. І присипаємо гарно-гарно нашим цукром із корицею. Дивіться, як ви любите, любите більше, сипте більше, любите менше, сипте менше, але так гарно його треба сипати для того, щоб вони були смачні. Край десь пів сантиметра залишайте не присипаним. І ось так от я трішки рукою їх цукор придавила, щоб він не висипався. І формуємо з вами ось такий от рулет. Потім ми будемо його нарізати на булочки. Края я трішки підбила, щоб були рівномірні. І нарізаємо на ось такі от булочки. Дивіться по розміру, які ви хочете, хочете менше, хочете більше, але зауважте на те, що вони збільшаться в розмірі, коли будуть підходити. І ось край булочки я підгортаю ось так якби під низ, щоб вони не розлізлись, коли будуть випікатися.
Я їх залишила в духовці десь при температурі 50 градусів на хвилин 30, для того, щоб вони підійшли, потім виставила духовку на 180 градусів і поставила на півгодинки. Тим часом, поки мої булочки випікалися, я приготую крем, яким ми будемо змащувати їх зверху. Беремо крем-сир, любий, який у вас є, який вам подобається. В моєму випадку я змішала два. Можна навіть брати сметану. Ну, з крем-сиром мені подобається більше. І засипаю в нього цукрову пудру, і я також додала трішки лимонного соку. Так вона не така приторна, не така солодка, є така маленька кислинка. І гарно-гарно перемішуємо. Беріть відповідну миску для цього, тому що я спершу взяла маленьку, і мені не вдалося в ній гарно перемішати. Але вже в більшій мисці я гарно вінчиком змішала цукрову пудру з крем-сиром. Ну і коли наші булочки спеклися, ми змащуємо їх кремом. Змащувати потрібно їх гарячими, тоді він гарно впитається, розтечеться по булочкам. І залишити їх на хвилинок 10, для того, щоб вони гарно пропиталися і напиталися ось цим от кремом. Виходять дуже смачні та ароматні булочки, раджу вам спробувати. Так, вони займають трохи часу, але воно того вартує. Я вам хочу сказати велике дякую за перегляд, за те, що ви додивилися це відео до кінця і були сьогодні зі мною. Підписуйтесь на мій канал, залишайте ваші реакції, а ми побачимося зовсім скоро в наступних відео.